Сьогодні ми підводимо підсумки дві тисячі двадцять третього року, а саме по тим автомобілям, по тим, можемо сказати, нетиповим проблемам, але слабким місцем того чи іншого автомобіля. Сьогодні у нас топ три поломок, які у нас були за весь минулий рік, які є, не сказати, що вони прям типові, але вони є слабким місцем того чи інакшого автомобіля. На третьому місці у нас Subaru. Дуже велика кількість була в цьому році ремонтів головок на автомобілях Subaru. Це були як і трибеки, трьохлітрові, три і шість, аутбеки, форестери. Тобто не було такого дня або тижня, щоб у моториста не стояв Subaru на зняття головок блоку циліндрів в зв'язку з тому, в зв'язку з тим, що у нас потрапляння вихлопних газів іде в систему охолодження. Навіть зараз Форестер на такі ж самі роботи, тобто дує машину, пічка не гріє, гріє, ну, тобто система охолодження не працює. Не сказати, що це типова проблема для Subaru, але із-за чого це все виходить? Із-за того, що ніхто не слідкує за станом радіаторів, відкатали літній сезон, поперегрівали мотори, прийшла зима і починається, не гріє пічка, і з того вже виходить з діагностики, що у нас не гріє, тому що її воздушить. Тому, якщо у вас автомобіль Subaru, але це касує, це стосовно не тільки автомобілів Subaru, слідкуйте за станом радіаторів, тому що можна отак от просто попасти в халепу, попасти на гроші. На другому місці. Е, дуже багато в цьому році к нам приїжджало k дев'ять K двигунів. Це і Renault Sandero, це і Мігани, це і Дастери. Е, хочу сказати, що майже всі вони приїхали своїм ходом, але вони всі були майже з однаковими проблемами. топ три, які були. Перше, це проскок ремня ГРМ. Другий – це прогорівша прокладка ГБЦ. Третє – це розбиті шатунні вкладиші на цих двигунах. Чомусь в цьому році дуже багато їх було. Тобто також, можна сказати, кожен місяць е, на якомусь з підйомників висіла машина, або у нас був проскок по ГРМу, або у нас було якесь питання до е, прокладки ГБЦ, тобто або прогар, е, ну, саме у нас були прогар, або приїжджали машини зі стуком в двигуні, міняли ми шатунні вкладиші. Тобто теж в цьому році було їх багато. І топ один зазвичай е, небагато саме з цими роботами приїжджають ці автомобілі, тому що всі, хто у нас на обслуговуванні на таких автомобілях їздим, їздить, е, ми радимо робити профілактику цього вузла, але чомусь до нас саме в цьому році попало дуже багато клієнтів, хто не знали, що треба робити профілактику цього вузла, і приїжджали вже, можна сказати, з проблемою. А саме це Hyundai е, Tucson, е, ей ікс тридцять п'ять, Santa Fe з непрацюючим повним приводом. Приїжджає машина, знімаємо роздатку, шліцевої нема. Дуже багато автомобілів саме в цьому році було, де ми відновлювали шліцеву на роздувальних коробках, на коробках і міняли, і відновлювали. Тобто були багато автомобілів, ну, але проблема вся одна. Що хочеться сказати на рахунок от проблеми по повному приводу, якщо у вас Hyundai Santa Fe, Tucson, ей ікс тридцять п'ять, е, в общем, якщо у вас е, Hyundai або Kia з повним приводом, треба хоча б раз в два роки робити профілактику повного приводу. Тобто знімати роздувальну коробку, чистити, змащувати шліцеву частину, тоді буде їздити. Якщо цього не робити, то з'їдає просто шліци і повний привід у вас відсутній. Тому отакий топ три найпопулярніших ремонтів в цьому році, яких було більше, чим хотілося би.